Овен. Прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцять перше березня. В середині тижня на тебе чекає несподіваний поворот у роботі чи навчанні. Можливо, проєкт, який ти вважав безперспективним, раптом дасть результати. Будь готовий до раптового визнання твоїх заслуг. Чого треба остерігатися? Бережи нерви. Хтось із колег або знайомих може спробувати привласнити твої досягнення. Не розповідай усім про свої плани та ідеї, особливо тим, хто часто перебиває або переменшує. Якщо відчуєш фальш, краще відступити і не будь надто відвертим. Телець. Прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцять перше березня. Час переосмислити пріоритети. Можеш зіткнутися з ситуацією, коли улюблена справа або звичка більше не приносить радості. З'явиться можливість, пов'язана з творчістю або хобі. Чого варто остерігатися? Будь обережним з фінансами. Цього тижня є ризик витратити забагато на непотрібне. Особливо уникай імпульсивних покупок або вкладень під впливом чужої думки. Краще відклади фінансове рішення до вихідних, інтуїція проясниться. Близнюки. Прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцять перше березня. На тебе чекає доленосна зустріч. Можливо, з людиною, яка вплине на твоє професійне або особистісне майбутнє. Звертай увагу на нові знайомства. І чого варто остерігатися? Не довіряй враженню, є ризик зустріти маніпулятора. Хтось може гарно говорити, але діяти винятково у своїх інтересах. Прислухайся не лише до слів, а й до дрібниць. Саме вони покажуть справжні наміри цієї людини. Рак. Прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцять перше березня. Можливо, непорозуміння в родині або серед близьких. Але якщо ти проявиш терпіння та емпатію, конфлікт вирішиться на твою користь. Наприкінці тижня з'явиться несподіване джерело підтримки. І чого варто остерігатися?
Не перевантажуй себе емоціями інших. Тебе можуть використати як жилетку для сліз. Уникай надмірної самопожертви. Якщо постійно віддаєш, залишається порожнеча. Пам'ятай, твої почуття теж важливі. Лев. Прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцять перше березня. У роботі чи навчанні з'явиться шанс просунутися вперед, але він вимагатиме більшої відповідальності. Успіх прийде, якщо не злякаєшся виклику. Чого варто остерігатися на цьому тижні? Не поспішай з висновками, є ризик прийняти рішення, про яке шкодуватимеш. Остерігайся переоцінки власних сил. Амбіції – це добре, але не ціною вигорання. Також не втручайся у конфлікти за лідерство. Зараз важливіша стратегія. Діва. Прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцять перше березня. У особистому житті можливі несподіванки. Хтось із минулого може з'явитися з важливою новиною. Це гарний час, щоб закрити старі емоційні питання. І чого варто остерігатися? Не давай хибних надій, будь щирим із собою та з іншими. У спробі зберегти спокій ти можеш заплутатися у власних почуттях. Також остерігайся повертатися туди, де вже було боляче. Минуле має залишатися досвідом, а не пасткою. Терези. Прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцять перше березня. Тиждень принесе можливість укласти вигідну угоду або знайти компроміс у складній ситуації. Особливо вдало складуться справи, пов'язані з партнерством, як діловим, так і особистим. І чого варто остерігатися? Не намагайся догодити всім одразу. Ти можеш втратити власну позицію. Сильне бажання зберегти баланс може змусити тебе погодитися на умови, які тобі невигідні. Пам'ятай, іноді «ні» – це найкращий захист. Скорпіон. Прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцять перше березня. Твоє шосте чуття цього тижня буде на висоті. Можеш розпізнати брехню або приховані мотиви навіть у тих, хто давно поруч з тобою. Це гарний час для внутрішніх змін і прояснення стосунків. І чого варто остерігатися?
Не заглиблюйся надто в підозри. Інтуїція допомагає, але нав'язливість може все зруйнувати. Якщо почнеш шукати зраду там, де її немає, можеш сама створити конфлікт. Довіряй, але перевіряй м'яко. Стрілець, прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцять перше березня. Успішний тиждень для подорожей, навчання або старту нового проєкту. Надихаюча новина чи зустріч розширить горизонти. Твоє бажання розвиватися буде винагороджене. А чого варто остерігатися? Не розпиляй енергію на все і одразу. Це загрожує втратити фокус. Також уникни самовпевненості. Зараз важливо не лише прагнути, а й рахувати ресурси. Став амбітні цілі, але не забувай про відповідальність. КОЗЕРІГ, прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцять перше березня. Тиждень потребуватиме концентрації на практичних речах, фінансах, документах або обов'язках. Але у другій половині можлива приємна подія, пов'язана з родиною чи старими друзями. А чого варто остерігатися? Не намагайся все контролювати, деякі речі потрібно просто відпустити. Спроба тримати всіх і все під контролем може викликати конфлікт або втому. Довіряй людям поруч і не забувай про відпочинок. ВОДОЛІЙ, прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцять перше березня. Незвичайна ідея або творчий проєкт приверне до тебе увагу. Тобою можуть зацікавитися нові люди. Вдалий час для презентації, виступів або старту в соціальних мережах, наприклад. Чого варто остерігатися? Не женися за схваленням. Ти ризикуєш втратити унікальність, намагаючись сподобатися всім. Також уникай надмірної прямоти. Іноді варто зважити слова, аби не зачепити чиюсь вразливість. РИБИ, прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцять перше березня. Емоційний тиждень. У твоєму житті може з'явитися нове захоплення або сильне внутрішнє усвідомлення. Твоя інтуїція та здатність до співпереживання допоможуть налагодити важливі стосунки. І чого варто остерігатися?
Не потопай у мріях. Надмірна фантазія може віддалити тебе від реальних рішень. Також остерігайся тих, хто використовує твою доброту. Вчися говорити досить, коли відчуваєш, що тебе зневажають або ігнорують.